Всім привіт, з вами Іван, і це Террарія знову, і це шоста серія, та. В мене видалився старий світ і старий герой, і відео, яке я знімав ще там, не записалося. Але нічого. Зараз я граю тепер за дівчину. Ви розумієте? Якось, ні, серйозно. Хлопцям можна було пограти. Я вже знайшов сундук. Ні, то новий світ, то зовсім новий світ. Говорю, там все видалилось. Всі мої речі. Я заходжу туди, там тупо все пусто. Тому я вирішив створити новий світ. І, як бачите, тепер у нас буде Елла. Я назвав цього героя Елла. Хала-хала-хала. От. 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 Так, зараз ми почнемо. Ми знайшли дерево. До речі, я думаю, поселимось в дереві там. Як би то дивно не звучало. Вау! Все лутаємо. Так, облутали цей сундучок. І тепер потрібно рубати дерево, тому... Вау. А, я не можу вибратись! А, все, я вибираюсь. Добре. А, вона тут стрибає. І знов ми знайшли дерево, люди. О, сніг! Ми можемо взагалі тут сніг піти, чи ні? Ні, я хочу, до речі, тут поселитися, от в цьому. Класно. Вау, реально класно. Добре, будемо зараз рубати дерево. І поселимось ми в дереві там на горі. Ну так, от з такого все починається. Хала! Я тебе зараз мечом приріжу. Ну, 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 ну. Ой, подивіться, от як. Ось як воно все. Все починали раніше. У мене вже був там будинок. Не хочу це згадувати, тому вбиваємо, вбиваємо. До речі, під тим деревом має бути теж один сундук. У мене нема факелів. А, все. У мене є факели. Так. Вау, тут ще щось. Все облутати. Вау. Знаєте, от через цей сундук, мені здається, тоді в мене все, ну, зникло, бо я поклав всі речі в сундук, сундука нема, будинку нема, то якась... Вау, то якось класно вже можна тут. Це що таке? Ну добре, вистрибуємо звідси. Так, ми не можемо звідси вистрибнути. Тому беремо землю, ставимо землю. Ні, отак робимо, ставимо землю, так.
А, та, все тут видно тепер. Я в міні-карті працюю. Скоро буде перший факел, тому... Так, добре, зараз я зроблю ще собі 3. І 0, вже ми з факелом стрибаємо. Так. Так, зараз. Ну добре. Ось, як бачите, те, що все заново пішло, то нам не позаважає, думаю. Все, добре, пішли нагору, нагору. І ми поселимось в цьому дереві, та можемо тут, в принципі, жити, але ні, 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 ні. Ми маємо створити свій будинок. Блін. О, все. Так. Так. І... Ну давай. Ну добре, я коли виберусь, тоді продовжу. Як бачите, на мене тут напали якісь літаючі птахи, і в мене є вже спис. Це круто, там я здобув десь його. Так, добре, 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 зараз. У мене є нитки, цікаво, як воно тут працює. От. Я пам'ятаю, як я то робив. О, все. І тут тепер треба цю нитку спускати, по суті. Блін. Ось. <laughs> Офігенно. Так, ми тут трохи... О. Так, тут ще трохи. І все, залазимо, залазимо. Давайте, оп. І ось тут ми будемо жити, уявляєте собі? Та? Я тут. <laughs> Я тут не обкурився, щоб ви подумали, що як ти тут будеш жити? Я тут буду спокійно собі жити, та, мені то подобається. Ого, в нього... То гарпії! <gasps> Блін, то небезпечна річ, тому треба трохи бути обережними. Тут... Зараз ми, до речі, можемо з ними побитися. А чого б і ні? Ну давай, і лети сюди. Лети сюди, гарпія, давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Хоп, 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 хоп. А ні, от це тепер вже трохи дієва зброя, я так бачу. Та давай, давай, лети сюди, гарпія. Давай, я в цьому дереві буду жити. Ну, добре, це не. І тут... Опа! Ауч! Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Забудуємо, забудуємо це все. Так, ладно.
Так, я тільки нажав. Так. Зараз будемо крафтити тут деякі речі. Зараз нам спочатку знадобиться платформи. Так. Ой, йо-моє, мені вже страшно від тих гарпій, серйозно. Вони зараз... Таке відчуття, наче вони мене зараз будуть прибивати тут. Але нічого. Та отут ми будемо жити. Дивно, я знаю, але я бачу, як тут живуть. Тут живуть достатньо погано деякі люди. Давай тут став їх. Так. Дуже цікаво, будемо іноді спускатися ранком звідси і... Вау, стільки тут гарпій, вони мене вбити хочуть, це точно. Ну добре. Це перша серія, ну, точніше, можна сказати, це другий сезон. Та, видалився світ, то офігенно. Ну добре. В наступній серії я вже буду тут, вже зроблю собі повністю нормальний будинок. Я можу, до речі, встати на це? Ох, я можу встати на це. Уявляю, як я зараз провалюсь до цих гарпій, як страшно мені стає навіть. Та я тут щось собі зроблю таке гарненьке. Ну добре. Ще не закінчимо, звісно. Я тут буду копати. Блін, скільки тут цих гарпій, мені вже страшно, реально стає. Ну, а ми вже знайшли свій будинок, зброя, це говорить, я вже зробив більше за цю одну серію, ніж в нашому тому старому сезоні. Це круто. Це дуже круто. Very nice. Ну добре. Зараз тут теж собі копаємо, копаємо. До речі. О, то йо-моє, скільки. Тут є дірка невеличка, може. Я їх тикаю звідси. Блін, ну добре. Все, починаємо тут. Ну добре, я вже зараз перемотаю так, наче я вже все зробив. Ну, все зроблю. Добре, можемо вже закінчувати, бо, як бачите, я тут вже трохи накидав. Це, отут буде другий поверх, я тут так зроблю собі. Ну і будемо тут жити. І оця мотузка буде, ой, до самого низу. Ой, то буде довго робити, але нічого. Зустрінемось вже в наступній серії. З вами був я, Іван. Оце мій персонаж Вела. Ми граємо у Террарію. Бувайте!